Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Феєчки мої, завдяки амулетам ви можете повністю змінити своє життя. Але є одне але. Ви повинні дати згоду, відпустити контроль, приймати все, що буде відбуватися, і трансформуватися. От, бачите, шість мечів. Про що це? Шість мечів, до речі, це про похід до психолога, до таролога, які міняють вашу свідомість. Ви розумієте? Ви розумієте? Оу, щось до вас дуже поспішає. І так, беру іншу колоду, тому що думаю про вас. Дякую, що добираєтесь в мою групу Telegram. Заказуєте амулети. Завжди про це кажу. І так, що піде з вашого життя? З вашого життя піде, ви знаєте, якесь таке бажання якоїсь швидкості. Ви зрозумієте, що те, що швидко, можливо, не найкраще. Ви можете навіть відпустити якісь бажання, які дуже очікуєте щодо їх здійснення. І скорість для вас – це вже буде таке риторичне питання. Що піде? Що прийде в ваше життя? Прийде щось те, що ви захочете утримати. Ви скажете, це моє, нікому не віддам. А про кого чи про чого? Про що це? Це про колісницю. Дивіться, ви планувати будете. Колісниця – це рух вперед. У когось це поїздка. Але ви можете нікому про це не говорити. Тобто, е, якби боятися, що ну, або зглазить хтось, або це не станеться. Чим серце заспокоїться? Самою собою ви тут хтось зміните образ. У вас з'явиться дуже багато планів. Ви почнете їх здійснювати, ці плани. Ви станете, знаєте, такою жінкою, яка йде по життю. Королева жезлів, вона задовольняє свої плани. Це та жінка, яка може навіть легко переспати з чоловіком заради самозадоволення. І коли він їй потім не передзвонить на наступний день або взагалі відморозиться, для неї це все рівно. Оце королева жезлів. Це я вам так, на, на хвилиночку. Окей. Е, хто або що у вас на порозі? Ви знаєте, тут кажуть, що довгий, на порозі у вас може бути у вас якась ситуація, яка довго не вирішувалась, дуже-дуже довгий час, у когось рік, а може у когось і більше. Е, ситуацію, яку ви сказали, не буду про неї думати, не можу. І що ця ситуація?
Тут ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення по цій ситуації або з чоловіком, і... але ви отримаєте перемогу. Тобто, оце ваше мовчання в цій ситуації, оце ваше блокування цієї людини або ситуації дасть вам можливість е, отримати перемогу, і ви про це узнаєте. Це вже на порозі. Це чоловік прийде? Він планує, кажуть, поки що. Так, по справедливості прийде. Можу навіть вам... Е- пропонувати руку і серце, це коли справедливо, давай заключимо відносини. Так, е, хто або що до вас в дорозі? Дьявол. Майте на увазі, це буде якась спокуса. Що, е, тобто дьяволом може бути і цей чоловік, це вже я з потоку кажу. Тому що не обов'язково, зараз я запитаю, дьявол – це коли, знаєте, по-легкому зробити бабла, вибачте за це слово. Це коли побачити чоловіка і зрадити з ним своєму чоловікові. Тобто спокуса, від якої важко устояти. А що це за дьявол в дорозі? Ви будете з ним боротися, з цим дьяволом? Так, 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 ви вже з ним боретесь. Це стосовно якоїсь ситуації або людини, яка вже вас розчарувала щодо емоцій. Це чоловік? Так, це той, з ким відносини вже... Це про того, що на порозі. Відносини вже закінчені по аркану смерть. А в чому дьявол тут? Дьявол в тому, що людина по відлюднику, вона може вам сказати, що вона пройшла трансформації і, бо ви його обмежили в спілкуванні з вами, і людина йде до вас по магу. По якому магу? По магу аркан суд. Дівчата, ну це доленосна людина. Вона йде і по аркану суд, вона йде здійснити всі ваші бажання, і тут маг в гарному значенні. А дьявол тут про те, що вас дуже тягне до нього, і його тягне до вас. Тобто у вас взаємне тяжіння, і дьявол цим користується. Я правильно кажу, вищі сили? Так, чекайте, імператриця, людина вам запропонує народити дитину йому, якщо в фертильному ви віці. Тобто ви для нього особлива жінка, і ви про це дізнаєтесь. Тут і брак може бути пропозиція. Тобто, або у вас же з ним є діти, ви жінка особлива, і вам буде е, ним запропонована пропозиція стати цією особист-, особливою жінкою, сісти на п'єдестал. Але майте на увазі, вас багато, а розклад один. Перевіряйте чоловіка на те, чи справді він здійснився. Для цього треба терпіння і час. Люди змінюються, але тільки коли вони самі приймають це рішення. Але ви знаєте, бо багато хто з вас поновлював відносини сто разів, я роблю багато розкладів, але людина тільки говорила. А чому тільки говорила? Бо знала, що для вас достатньо тиждень за вами походити, квіточки поносити і все вже. Ви вже його вся повністю. Ні. Якщо повертається колишній, півроку, мінімум. Мінімум, дивіться на його дії.